Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, зараз буде до нас доєднуватися, і ми з ним поговоримо про перспективи зустрічі, перспективи перемовин і так далі. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Чергові заяви, чергові роздуми, і знову вони відрізняються від попередніх, які робили і той же Кіт Келлог, і той же Дональд Трамп, про те, що, власне, відбуватиметься у нашій війні. З чим пов'язані ці зміни в риториці, ваша думка, пане Костянтине? Ну і практика, яка під цим, яке тут підґрунтя для практичне?
Передусім, ці зміни пов'язані з тим, що ні у Трампа, ні у Келлога немає бачення плану завершення війни в Україні. Вони в ході виборчої кампанії Трамп говорив те, що хоче чути виборець, що скоро настане мир, що він досягне миру за один день. І щойно він став уже де-факто президентом, обраним президентом, він чудово розуміє, який це важ, важкий тягар досягти цього миру, і він не знає, як це зробити, тому що Путін не йде ні на які пропозиції, які б могли б надати йому Сполучені Штати. Пам'ятаєте, так час від часу і той самий Келлог, та й Трамп натякали про зупинку на лінії зіткнення там, але Путін на це не готовий. Мета Путіна – знищення всієї України, тому йому пропозиції Трампа просто не цікаві. І Келлог, він збирався приїхати в Україну і скасував візит, тому що він, припустимо, може вислухати позицію Зеленського, а Зеленський заявив цю позицію, зокрема, і в інтерв'ю Фрідману. І, в принципі, ця позиція здебільшого відповідає позиції українського суспільства, що ми розуміємо, що зупинка війни, так зване перемир'я, зупинка вогню на лінії зіткнення, це означатиме, що для Російської Федерації відкривається вікно можливостей перегрупуватися, мати час на накопичення озброєнь і особового складу, і знову почати війну, загрожуючи вже не лише Україні, але і Європі. Тому Келлог може вислухати позицію Зеленського, але з цією позицією до Путіна йому їхати немає чого. Путін може його просто не прийняти з тими пропозиціями, які будуть висувати спільно Україна і Сполучені Штати. Тому ситуація заходить у глухий кут, і ми бачимо по інтенсивності бойових дій, як по ударах Росії по мирних українських містах, так і по ударах України по об'єктах військової інфраструктури, по збройних з'єднаннях Російської Федерації на території цієї країни, що інтенсифікація цих бойових дій продовжується, ні про який мир, ні про які перспективи миру говорити не доводиться.
Так, цікаво. І, пане Костянтине, говорив Кіт Келлог про те, що Трамп не хоче ділитися там чимось з Путіним, а хоче врятувати суверенітет України. Типу, це озвучення серйозної якоїсь позиції чи знову якесь чергове загравання?
Знаєте, як на мене, це загальні слова. Урятувати суверенітет України можна лише одним чином – допомогти Україні всім, чим можливо, перемогти. Саме ми говоримо не про мир, не про перемир'я. Чому ми говоримо про перемогу України? Тому що якщо Україна не переможе, це означатиме, що Російська Федерація залишатиметься загрозою для світу і для України. Перемога України означає не більше і не менше, як злам російської військово-державної машини. От як би це зараз не звучало важко, то зараз ми бачимо кадри зруйнованих українських міст, як би це зараз не звучало важко, іншого взагалі варіанту просто не існує. Тому е, нам треба домовлятися з нашими європейськими і американськими партнерами про максимальне підсилення допомоги, і нам треба забезпечувати внутрішню згуртованість, тому що ми бачимо, скільки взагалі негараздів існує всередині країни, скільки е, факторів послаблює наші тили, і якщо б цього не було, я маю на увазі корупцію, я маю на увазі некомпетентність, безвідповідальність. От щоб цього не було, то є потреба зараз далі нарощувати ці зусилля по подоланню цих негативних чинників.
Пане Костянтине, Кая Каллас сказала ось про те, що не буде е, Україна покинута, Є С її підтримати, навіть якщо незрозуміло буде, що з допомогою С Ш А. Е, наскільки Є С нас здатен справді без Америки підтримувати?
Тут питання не лише в політичному бажанні підтримати Україну, а ми знаємо, що в Європейському Союзі приходять до влади і такі сили, які щонайменше не бачать потреби в перемозі України. Я маю на увазі і Угорщину, і Словаччину, я маю на увазі перспективи виборів в Австрії, можливо, в Румунії і в Молдові, тобто там ситуація дуже і дуже непроста. Але не лише в політичному бажанні Європейського Союзу тут питання. Питання ще і в ресурсах. Тобто темпи військового виробництва Росії значно випереджають темпи військового виробництва України і Європейського Союзу разом узятих. Нам не встигають постачати все необхідне озброєння. Так само Сполучені Штати, вони, от Байден справді серйозно затримував допомогу Україні, але часто це було пов'язано з тим, що не було на складах достатньої кількості зброї, щоб її одразу не постачати в Україну, плюс логістика. Тому тут є об'єктивний чинник, який не давав їм змоги нам допомагати так би, як ми б хотіли цього. Але все ж таки є ще і ця обставина, що західний світ боїться поразки Росії. Це в нього якийсь інстинктивний страх. Він боїться, що якщо Росія розвалиться, то на цій території буде величезний хаос, який загрожуватиме безпеці всього світу. Так на цій території хаос вже. Вже ця територія становить загрозу західному світу, ширше кажучи, всій людській цивілізації, навіть без Китаю. Тому тут іншого виходу, як домогтися цілковитої перемоги України, немає. Але ні Захід на це не готовий. До речі, в українському суспільстві теж є там частина так званих ждунів, тих, хто досі щиро не бажає цілковитої і остаточної поразки Російської Федерації.
На жаль, так, є й такі. Якщо повертатися до Кіта Келлога, з ним так само є перипетії, він тут таки дає чіткий термін, сто днів, я знайду якесь рішення. В своєму цьому інтерв'ю новому каже, що це професійний його підхід, але ж він іще не перебуває на посаді, він ще ж не повноважений. І візит він свій відклав до інавгурації. Наскільки отакі е, його особисті характеристики можуть піти на користь чи навпаки завадити цьому всьому процесу підходу американському, скажімо так?
Ну, почнемо з того, що ще не на посаді, ще не відбулося інаугурації, ще Трамп офіційно не вступив в свої повноваження. На цій прес-конференції, яку ви згадували, Трамп представив свого переговірника у питанні заручників, яких захопили терористи, ісламські терористи, екстремісти двадцять сьомого жовтня двадцять третього року. Молодого переговірника, прізвище, здається, Сміт, і він уже там звітував про просування у питанні заручників. Там не лише мешк-, не лише громадяни Ізраїлю і інших країн, але, зокрема, і громадяни Сполучених Штатів. І у цьому випадку Трампу абсолютно не треба було шукати часу набуття своїх повноважень. Він зразу дав доручення людині, ця людина вже зараз інтенсивно працює над вирішенням питання заручників. Те ж саме могло бути і з Келлогом. Але я сказав, Келлогу немає з чим їхати в Україну і немає з чим їхати в Росію. Тому вони відкладають. Відкладають через те, що у них немає покрокового плану, що робити з цією війною. Трамп, до речі, правильно сказав, що цю війну значною мірою допустив Захід. Тобто, звісно, ми можемо говорити про те, що е, тут йшлися розмови в Україні напередодні двадцять другого року там про шашлики, про травневі свята і таке інше. Так, е, така необачність з боку української влади мала місце. Але ж і Захід не, не зразу забезпечив нас всім необхідним озброєнням. Проте, зразу визнаємо, що ще джавеліни нам дав ще Трамп. І справді адміністрація Байдена на першому етапі війни дуже багато допомогла Україні і грішми, і озброєннями. Але ми потім бачили, що в ході війни затримки цих озброєнь, бачили, що вони постачалися не в повному комплекті. Це, до речі, про це говорив президент і в своєму інтерв'ю Фрідману, що були питання по якості, і по кількості, і по тому, що не все те, що обіцялося, було постачено Україні. Відтак не відбувся наступ двадцять третього року, на який було багато сподівань. Тут є така думка, що республіканці, вони більш прагматичні, більш, даруйте, не політичний термін, ну, більш беручкі, не хочу вживати інших, тобто вони будуть більш по-діловому вирішувати це питання. Але перші кроки говорять про те, що вони на, наразі ще не готові. Не готові саме інтелектуально, вони не знають, що пропонувати.
Пане Костянтине, чи скористається цією неготовністю Путін, на ваше бачення?
На наше щастя, у Путіна обмежені ресурси. І людські ресурси, і фінансові, і е, збройно-технологічні. Він всіляко намагається скористатися. Якби у нього була така можливість, він би цим неодмінно скористався. У нього, я ж кажу, що е, його ресурсів е, воювати на кілька фронтів, бачите, він здав Сирію. Е, у них великі проблеми виникають в Австрії. Між іншим, свободою, своєю свободою Сирія величезною мірою завдячує Україні. Тому що саме тому, через те, що Путін не спромігся е, воювати і в Сирії, і в Україні водночасно, він вибрав Україну, і е, режим Асада було повалено. Тому, питаю, як ви питаєте, чи він скористається, якби міг, скористався вже. Поки що, слава Богу, не скористався, але будь-якої миті, якщо в нього з'являться нові можливості, якщо йому приженуть ще кілька десятків тисяч вояків з Кореї, якщо йому підкинуть звідти ж зброї, якщо він домовиться, він домовився де-факто з Іраном, і там тільки внутрішня ситуація в Ірані зараз не дозволяє цій країні брати більш інтенсивну участь у війні з Україною, то тоді в нього посиляться потужності, і він цими потужностями неодмінно скористається.
Пане Костянтине, дуже вдячні вам за ваше бачення, що ним поділилися, за відповіді. Це все дуже гучно звучить про сто днів. Будемо спостерігати, як станеться на практиці. Справді, чи можна такі дедлайни ставити в таких серйозних питаннях. Дякуємо вам. Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, доєднався до нашого ефіру.